Всім доброго здоров'я, мої друзі! Сьогодні пропоную підсумувати наші знання про правила дорожнього руху. Отже, переходь дорогу тільки по пішохідному переходу та на зелений сигнал світлофору. Якщо переходиш вулицю, подивись спочатку направо, а потім наліво, як Моня і Маня.
Переходимо дорогу правильно. Спочатку дивимось наліво. Якщо транспорт не їде, можемо йти до середини дороги. На середині дороги дивимось направо. Якщо машин немає або вони зупинились, щоб нас пропустити, можемо рухатися далі.
Зупинись на острівці безпеки, якщо не встигаєш перейти дорогу. Не розмовляй по телефону, коли переходиш дорогу. Якщо рухаєшся тротуаром, дотримуйся правої сторони. Очікуй транспорт тільки на зупинках. Не вибігай на проїжджу частину. Автобус та тролейбус обходь ззаду, трамвай спереду. Пам'ятайте про правила та бережіть себе. Бувайте здорові! До побачення, мої друзі!